Що ж, всім доброго дня. <clears throat> Просили зняти ж обзор на згортач. Начнем. Зараз ми її трошки бортанем. <clears throat> Ага, секундочку. Так, ну це я його перевернув. В общем, труба на каткові 220. 220. Ну, приблизно 220. Да, вона 12 мм товщина. І довжина 2,5. Можна було б і 3. Ну, який кусок знайшов. Тоді 206 підшипники, понятно, тут блин один стоїть. Потім десь отут ось слід вроде би другий, два блина, в них вставлений вал. Концевик виходить 206 підшипник корпусний. Потім йде у нас 12 швеллер. Кусок тут 30 сантиметрів. Та ё-моё. Отак, во, 30 сантиметрів. <clears throat> З цієї сторони і з цієї сторони ж, естественно, ж так само. Тоже. Потім до цього швеллера приварений 60 на 40 троєчка. Длина тут заподлицо получается. А з цієї сторони виходить 2,90. 2,90. Так, <clears throat> ставимо його рівно тепер. Назад. Опа. Обана, приземлився. Так, це ми віряли той, що зверху стоїть. Якщо отак дивитися по швеллеру, ззаді швеллера прикручений підшипник і з верхнього угла приварений одна профільна труба, і знизу до швеллера он плашмя приварена ще одна така сама труба. Тоже 2,90 получается на всю длину. Потім получается, що до цього швеллера ось йде стоєчка одна, там он стоєчка друга, стоєчка третя і четверта. Зверху труба, прикручена доска, це як упор. Потім до швеллера приварений уголок 50, який тут кусочок, ну чисто щоб подшипник вліз, тут 16 сантиметрів. Чисто щоб подшипник прикрутити, такий самий 206 підшипник ось на трубі теж концовичок. Труба 90 оця іде, і довжина цієї труби, ну, тут виходить, теж вона десь до 3 метрів буде. Такс, такс, такс. Ця труба в мене, ага, ну 3,07. Во. А, значить що? Значить, цей швеллер у нас тут заподлицо, а цей сюди виходить. Значить, цей трьохметровий, навіть длинший. Сейчас. Той у нас 2,9 вийшов. А цей у нас вийде кусок 3,10. Во.
Десь приблизно під 45 градусів приварені уголки, прикручені подшипники. І йде труба 90. На неї вона крутиться ж проти ну, шерсті, якоби проти ходу. І так накручені прутки, два ряда наварені, щоб коли вона крутиться, виходить, якоби як різьба сюди в сторону зганяє. Що дають ці прутки? По бур'янах, коли плоска труба йде, погано накриває бур'яном і придавлює. Коли отаке прутками, воно трошки бур'ян роздвигає, виходить лучше і кабаки краще викатує. Вот. Тут ось косинчик такий уварений, щоб не було тут великого такого, ну, кута. Воно типа скидає, трошки плавніше йде. Тоді теж розкоси уварені, там, он тут. І тут ось теж он розкос один, он там, тут другий ось. І приварений жигульовський мост. Обичний, не знаю, з копійки, з двойки, що він, не знаю, получився. Коротше, заварений диференціал, і він, виходить, понижає. Тому що там вход на хвостовик, виход на колесо понижає. Опорний диск оцей тормозний, він теж ось приварений, все. Рекомендував би, що я зробити. Сюди вставити кусок полуосі і отут її заварити разом з оцим виходом. Заварити. Або якщо цілий мост поставили, просто цю полуось, тут оцю полуось зафіксувати, щоб вона не крутилася. Тоді на диференціалі буде в два рази збільшувати обороти на виході. Потім 207 підшипник. Оце, кстати, з комбайна, що я хотів робити оцей комбайн. Я думаю, де я їх дів, ті підшипники. Оце ось вони. Оце ось іде 207 вал, труба, ще один 207. Зірочка. На зірочки спитаєте, скільки зубів. Щас. Так, алло, пересчитав. Тут 29 зубів на цій зірочці і 9 зубів на тій зірочці. Ту зірочку я сам робив. Це труба з подшипником приварена просто як натяжна. І така ось полоса просто із п'ятерки метала загнута, закриває цеп, зірочку, щоб не наматувало бур'яни. Тут ось ще було з восьмерки проволоки така защита вигнута, приварена збоку. Ну, я його вже почти все погубив. Оце отакі діла. Тоді, що у нас іще? Кріплення до трактора. Просто з труб виварено, скажімо, на трьохточку. Рамка така, теж розкосик сюди пішов. Отак ось сюди розкос пішов. Отут упор пішов туди. І, в общем, приблизний кут десь, ну, градусів 40 у мене вийшло. Ну, 45 було б краще. Вот. І ще, що хотів би сказати.
Оця труба, вона коли горне отут, оце ось край. Він різкий такий крутий край. Тобто можна було б, якби його так розрізати, позарізати і загнути, полукругле зробити. Тому що воно цим торцом, коли крутиться, ну, тобто тягне трактор його під 45 градусів, і воно трошки горне бугорок. Ну, в принципі, на скорость не впливає, але таке ото. Так що, ото такі діла. Такий згортач, він був зроблений буквально за 6 днів я його зліпив, бо попробував сразу трьохуголку робити. Воно огудину горне, землю горне, як лопатою, трактор гребеться, коротше, фігня мені не понравилось. І оце зробив отаке. Так що труба ця 220, 12 мм, ще раз повторюся. В принципі, можна і більшу ставити. Буде більший каток, в принципі, теж непогано буде. І бачив в інтернеті ще на заводських є оця труба. Оця труба. Ось, що в мене 90, її теж, кстати, можна 120, теж буде непогано. А в інтернеті бачив, що ставлять не профільна труба, не квадрат, а п'ятигранна труба. Теж вона так як гранями махає, теж відбиває непогано якоби. Ото таке. Так що такий бистренький експрес-огляд, тому що вже з технічних причин знімаю другий раз. Мав я його виложити це відео ще у вівторок. Сьогодні вже у нас четвер, 12 грудня, по-моєму, якщо не помиляюся. Така у нас зима, то сніг, то дощ. Якось так. А ми ось в ангарчику, так би мовити, займаємося своїми справами. Да, і ще залишу свій номер телефона. Десь тут, мабуть, у відео зараз напечатаю його, щоб якщо в когось якісь питання є, а питання в людей є, тому що коментарі пишуть стосовно технічного всякого такого рішень, що в мене там, що в мене там, більш детальні розміри десь якісь, або ще щось в такому плані. Так що, в принципі, я ж кажу, бо до братухи дзвонять, він мені каже: "Тобі дзвонили, не дзвонили?" Кажу: "Ні, не дзвонили. Мого ж номера ні в кого немає", то от такі діла. І отут ще така резинова муфта, не муфта, коротше, типа як резинова муфта зроблена, бо тут угли всякі різні, то резиночкою так воно соєдинилося і все. Так що отакий бистренький огляд. Я думаю, всім все зрозуміло. Тут, блін, я не знаю, тут, ну, нічого такого сложного немає. Просто оця труба, коли їде по землі, каток, вона накачується на огудину, а оця труба должна десь сантиметрів, ну, до 5 над землею йти. Получається, що вся огудина під нею ниряє, кабаки вигортає. І на трактор, коли цепляю, одна сторона жорстка, а одна вплаваюча, тому що все одно якісь нерівності на полі і, ну, має воно і грати. Так що якось так. Зараз добавлю, що я там ще роблю по тракторцьові. І, в принципі, такі діла на сьогоднішній день.
Так, і ще по тракторцьові, що хотів би додати. Тут у мене було, камера репнула, колесо спустило, то я його розбирав, уже заразом покрасив, все на фліпер, все зібрав, бо було без фліпера зібране. І камера репнула, де ото сосок, там репнула. От. Тоді по передньому мостові зробилися отакі стрімяночки на 18, площадка, швеллер 10, підрізається ось так він. Тут виходить площадка 14 на 14 сантиметрів. Ця стрімянка, ось, як бачите, перерізав такими косинчиками, трошки в сторону вивів, бо конструкція моста така, що не дозволяє поставити цілу. Тоді тут висота 9 см. Тут, якщо не помиляюся, 72, щось в районі 70. І тут теж 9. Тоді куплені були восьмірочні ступиці, вирізаний чи виточений вал з 50-го кругляка на дві ступички. Ну і зараз зашиваю на даний момент. На даний момент зашиваю отак його все, роблю таку фігурну, типа фігурну балку. Таку, щоб воно було більш-менш і жорсткость, щоб була. Хоча і так, в принципі, жорсткості хватить. Ну, але ж запас, як то кажуть, є запас. І ще хочу, мабуть, сюди всередину одну жорсткость вставити. Ну, то подивлюсь, подумаю. Так, по рульовому. Наконечники, куплені наконечники. Куплена отака приблуда і отака приблуда. Так що, я думаю, це буде саме найкраще рульове, яке сюди можна поставити. Так що по тракторцьові продовжуємо поки таким чином. Нехай ще покажу, як балку повністю обшию, зашліфую, покажу. Я думаю, сьогодні я це должен зробити. Ото такі діла. Так що загалом по тракторцьові теж такий вид непоганий він має. Тільки ще оте колесо треба покрасити, бо портить всю картину. Так що якось так, продовжуємо. Так, таки рішив я поставити ось сюди такі ось всередину з п'ятерочки жорсткостя. Сюди і сюди поставлю. Потім вони будуть закриватися оцими. О, блін, зараз одною рукою трішки неудобно.
Отак, тоді воно тут ще закриється, вирівняється. Все, тут квадратик такий положиться. Ну, в общем, жорсткостя таки рішив поставити, щоб хай буде сильніша балка, тому що може вдруг колись в голову стрельне, ще куна сюди зробити. Це так, загадки на будуще. Так що продовжуємо. Так, ось такий вид у нас після зварювання. Ну, угли, понятно, тут ще позакривати треба буде. Ну, це після сварки. Є такі міста, де шви красиві, гарні. А є такі міста, де шви і не дуже красиві, і не дуже гарні. Так. Ну, в принципі, нічим не відрізняється. Просто зашліфоване. Всі нерівності, все красиво, гарно. Ну, як красиво, гарно. Лучше, чим просто заварене. Так що продовжуємо далі з оцими уголками боротися. І так, що ми зробили за останню годину, скажімо так. Закрили оці торці, взяли отакий швеллер, аж 10-й кусок. Просто це ось ця частина, що знизу. Ось отак. Відрізав. Швеллера тут уголком вирізав отак. І якраз той уголочок ось сюди, ось він став отак, ось сюди на розкос і закрило, зашліфувалося все. Получилося так досить непогано. Ну і ця сторона ж теж так само. Сталося ляпухами тут позакривати. Це вже треба балку знімати, відкручувати, бо тут варити невдобно, колеса мішають. Так що поки що така у нас нотка праці. Так що, пожалуй, на цьому і завершимо. Так що все. Всім всіх благ і всього найкращого.